Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І хочу сьогодні з вами поділитися своєю <clears throat> сьогоднішньою покупочкою. Отут ви бачите, ще стоїть цей букетик, який я нещодавно зрізала. Ще довго буде стояти, орхідеї довго в воді стоять. У нас сьогодні тепло, двадцять градусів тепла. Бабине літо пізнє. Так, ну і давайте ж подивимось, що це за покупочка. Ось ця красуня, цей бігліпчик. Це та орхідея, яку я сьогодні знайшла випадково. Ну, випадково, тому що здалека побачила, що стоять білі, рожеві орхідеї. Е, ну і серед них от знайшла ось цю красуню. Е, ціна цієї орхідеї сорок злотих. Ну, там щось тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну, сорок, скажімо так. <clears throat> Е, ось так вона квітне. Основний цвітонос, і ще не всі бутончики розкрилися. Е, і також дві гілочки бокові на п'ять квіточок з однієї сторони і п'ять квіточок з іншої сторони. Так, це орхідея від Маріфлора, польські орхідеї. Коренева в порядку. Назви немає, ось тут написано тест. Але я подібну бачила у когось уже верхолюбителів. Можливо, зараз пошукаю, як вона називається. Листя у неї з ось таким відтінком темним. З іншої сторони так само. Ну, взагалі, хороша розетка. Коренева в порядку. І знаєте, що мені ще подобається в цій орхідеї? Он, до речі, дивіться. Маленький садівничок. Він почав мені вже навчився залазити на ось ці стільчики і починає пробувати на ось ці палички мені заскакувати. Боюся, що поштурляє мені тут все.
І знаєте, що цікаве, що це він робить саме тоді, коли ми є вдома. Бо коли нас немає, я приходжу, все, в принципі, в порядку. А тільки коли ми вдома, він починає в тій кімнаті на стіл залазить, там все мені перевертувати, тут на полички залазить. Я на нижніх уже придумала ось тут е, в такі кошики, щоб орхідеї не переверталися. Ці стоять у важких кашпо е, глиняних, то ще так не перевертує. А ось ця орхідея Magic Sesame, в неї ось такий високий цвітонос, мені вже по пояс. Е, то от її він завалював. Ну і я ось тут її прикріпила, щоб вона не падала. Так, ну добре, розповідала вам про цю орхідею. І перейшла на ось цього маленького, <laughs> контролює, що тут робиться. Е, що мені подобається в цій орхідеї? Мені подобається, як <clears throat> е, колір квітів е, з ось цим кольором самого цвітоноса. Цвітонос коричневого кольору, а квітки такі пастельно, пастельно-жовтого, такого абрикосового кольору. І е, гарно так ці кольори між собою сочетаються. І ось ця пастельно-рожева губка. Гарна орхідейка, така вона мені осіння. Чомусь, е, ну, як колір листя, так, от вона мені як осіння. Ось така покупочка. Е, так, на вигляд подивилася, шкідників не бачу, ну, але все ж таки поставлю її в ту окрему кімнату, там, де стоять всі інші, е, проходять, так сказати, карантин. А потім уже перенесу її на ці полички. Да, пончик. Ну, на цьому все. Орхідейку вам показала. Бажаю вам хорошого дня і гарного цвітіння вашим орхідейкам чи вашим квітам, які у вас є квіти. І на все добре. До побачення. Пончик теж каже до побачення вам. Ну і як же не перевірити <clears throat> кореневу, да? Пончик, о, бачите? Пончик перевірив, каже, коренева в порядку. Треба тільки тут трошки надгризти, тоді буде взагалі все. Все буде в порядку.